Рівнянин Борис Маркар'ян, інвалід першої групи, залишився без двох ніг, але цікавості до життя не втратив. Так само не хоче втрачати й можливості вплинути на події в державі, а тому вже втретє чекає представників виборчої комісії у себе вдома.
Никаких уже бумаг там писать не надо, слава богу, все уже автоматически. Потому что раньше заявление надо было писать, ходить. А зачем это? Как, как говорится, у нас компьютеризация страны, все в компьютере. Какого лешего это, короче, делать? Нет, нет смысла. Я уже эти приглашения получил, это позвонил, они сказали, придут.
Законодавство виділяє дві категорії осіб, які можуть проголосувати вдома. Перша – ті, хто постійно не може пересуватися самостійно. У списках виборців вони вже мають спеціальну відмітку. Їх автоматично включать у список тих, до кого комісія прийде додому. Тож жодних документів доносити не треба. Інша справа – ті, хто пересуватися самостійно не може тимчасово. Їм слід отримати довідку у медичній установі.
Якщо виборець звернеться у медичну установу, неважно яка, чи то ФАП, чи амбулаторія, чи центральні районні поліклініки, він отримає довідку про те, що він тимчасово не може пересуватися. І така довідка, ну, звичайно, далі він пише заяву і надає цю довідку в виборчу комісію, і вони повинні перевірити цей факт і включити його як виборця, який має право голосувати вдома.
Конкретної форми для такої довідки немає. Вимоги передбачають лише наявність на ній штампу, підпису лікаря та назви медичної установи. Та й приносити заяву у Д В К особисто виборцю не обов'язково. До того ж ніякого доручення для цього писати не потрібно.
Це не значить, що людину автоматично включили до цього списку. Комісія буде розглядати і приймати рішення колегіально з цього приводу, задовольнити чи не задовольнити цю заяву. Але одним із ключових аргументів, який вимагає закон, це їхню, так би мовити, попередню перевірку цієї заяви. Тобто вони можуть до виборця зателефонувати, завітати в гості, перевірити в медичній установі, чи дійсно видавалася така довідка, і тільки тоді в сукупності от таких факторів, тобто заяви, довідки і їхньої перевірки, вони мають право прийняти рішення про задоволення такої заяви.
Варто пам'ятати, що подати таку заяву у дільничну виборчу комісію треба до двадцятої нуль нуль п'ятниці двадцять третього травня. Якщо це зробити пізніше, проголосувати вже не вдасться. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.